Цікаво те, що у фентезі світах люди сприймають магію як незаперечний факт, що й не дивно, бо у реальному світі люди теж не залишали магію поза увагою. Різниця лише в тому, що ставлення до неї було не завжди таким, як у фентезі книжках. Сьогодні пропоную звернути увагу на ці аспекти магії, котрі часто ігноруються авторами, але які дадуть більше глибини вашому світу. До речі, на каналі скоро буде конкурс з міні-призом за найкращу магічну систему, тому вигадуйте власну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Пишучи твір, ми звикли дивитися на магію лише як на певні суперсили, те, що дає тобі могутність. Але ми забуваємо про магію як про соціальний феномен, як про спосіб мислення персонажів. Дозвольте задати запитання, чи є магією використання часнику, щоб відігнати злих духів? Свого роду, але не зовсім. Люди вірили, що часник може відганяти москітів, які п'ють кров. Тож чому б не відганяти й вампірів, які також харчуються кров'ю? Древні греки вірили, що магніт має душу, бо той міг рухати предмети. А ртуть? Ну звичайно, вона не може не володіти якимось надприродними здібностями. Подивіться, яка класна. Тож давайте питимемо її всіма можливими способами. Привіт, Китай, Індія, Європа. Впродовж історії амулети вважалися предметами захисту і зцілення, але про них не думали саме як про якусь магію, це було для них природнім. А гематит, червона яшма й інші схожі за кольором камені. Люди бачили в них схожість із кров'ю, тож гадали, це чудовий спосіб покращити кровообіг та й здоров'я в цілому. Тож чому ці камені не розмолоти і, що? Правильно, теж закинутися шотом із них. Срібло було чистим металом, який асоціювався із місяцем, тож воно мало володіти відповідними здібностями також. Не можна сказати, що тодішня магія була просто примітивною наукою. Люди відчували, що їх оточує те, до чого вони не можуть фізично торкнутися, але що точно існує. Явище як от старіння, чума, гниття. Тому вони вважали, що ті ж раніше згадані часник, магніт і ртуть також мають певні загадкові здібності, котрі не можна сприйняти на зір чи доторк. Звучить як опис м'якої магії, але для них це був унікальний погляд на світ. Люди приписували кольорам, рослинам, металам здібності, які не завжди їм належали. Здається, магія, а здається і ні. І це можна назвати хаотичною чи безладною магічною системою. Дивіться, коли ми створюємо магію для своєї книги, то дивимося на неї як на чітку схему. Ми добре розуміємо, як магія працює, знаємо всі її закони, наслідки та ціну. Розуміємо, як вона впливає на світ, персонажів, політику, культуру, але це все є поглядом згори. Сам персонаж, якого ми помістили у наш світ, не може цього всього знати. Для нього багато аспектів будуть незрозумілими, дещо буде вкрите туманом. Це природно для будь-якої людини не знати все про світ. І саме через це персонаж почне приписувати різним явищам свої власні пояснення, які будуть частково правильні, а частково ні.
Це і є та безладна магія, де надприродне чи незрозуміле описується не словами автора, а словами персонажа, який дивиться на світ через призму власного розуміння. Такий світ буде у десятки разів більш живим. Багато фентезі книг мають чітку межу – тут магія, а тут ні. І такий підхід є дещо картонним, бо саме поняття магії теж непросте. Люди зазвичай дивляться на магічні речі, як на частину звичного життя, і навіть не називають її магією. І відповідно для них це технології, знання, різні практики. Середньостатистичний селянин зранку йшов в ліс, збирав грибів і половину кидав у криницю, щоби вода з неї вилікувала йому виразку шлунку. А з іншої половини варив смачний суп, від якого та виразка, мабуть, і з'явилася, але не суть. Тобто зварити їжу і, умовно кажучи, зачарувати криницю було на одному рівні. Це все побутові речі для них, це просто певні закони, як працює світ. Це не називали саме магією, навіть в «Аватарі» Катара виправляє Соку і каже, що то не магія, а бендинг. Дозвольте персонажам бути співавторами вашої магії. Корисно буде навіть виписати собі у два стовпчики різні набори правил магії. Один набір з правил, які справді працюють, а інший з правил, які повинні працювати на думку людей. Щось по типу «бабка на базарі сказала робити це і знайду собі чоловіка», або ж «я випив ртуть і в мене зникла діарея». Сам кишечник, правда, також зник, але неважливо. Не бійтеся погратися із цими двома наборами правил. Не прагніть показати ідеальну магічну систему. Покажіть живий світ, де герої мають власний погляд на магію. Це трішки зображено в «Грі престолів». Мелісандра справді має магічні здібності, але достеменно не розуміє принципів магії, тож формує власні. Вона вірить, що запалені свічки проганяють темряву, і тому намагається слідкувати, щоб свічки не погасли. Ніде не сказано, що це працює, але героїня бачила справжню магічну силу вогню, тому вирішила, що практика зі свічками, де є вогонь, також повинна мати якийсь ефект. Цю ідею підхоплюють інші, і так формується унікальна культура. Це виглядає живо і природно. Не монополізуйте магію. Нехай у різних груп людей буде різне бачення її. Навіть у реальному світі, у греків та вікінгів, до прикладу, були зовсім різні уявлення про потойбічне життя. Пошук шаблонів є гарним інструментом. Люди знаходять закономірності і приписують їм якісь значення. Воду асоціюють із життям та зціленням, камінь із міццю, кров із життям. Також часто те, що є магією для однієї групи людей, є чимось абсолютно буденним для іншої. Візьмемо ельфів із «Володаря перснів». Коли Сем дивиться в дзеркало Галадріель, вона каже, що це те, що його люди називають магією. Але для неї це не є магія, це не надприродне, а частина звичного життя. Те, що є магією для гобітів, для ельфів є звичайним ремеслом, мистецтвом. Це просто те, що вони вміють за замовчуванням. Також, якщо взяти середньовічні манускрипти на тему медицини, наприклад, то можна побачити, як працюючі поради тісно переплетені з чимось магічним, філософські камені, пера Фенікса і так далі. І це все подано як однорідний суп. Жителі того чи іншого світу дивляться на магію у своєму світі не як на окрему чітку систему, а як на частину звичного середовища. Там в долині паде дощ, треба взяти парасольку, а там в горах багато привидів, треба взяти часнику. Під кінець коротко опишу магію із одного з моїх творів, де, гадаю, вдалося передати те відчуття безладності в магічній системі. До речі, незабаром планую організувати міні-конкурс з міні-призом за найкращу магічну систему. Тому якщо маєте класну магію, рекомендую привести її до ладу, щоб могли презентувати. На каналі є цілий плейліст з різними відео про магію. Спочатку опишу те, як магія у мене працює насправді. Дорогоцінні камені в цьому світі мають в собі певний запас енергії. Цю енергію можна витрачати, щоб маніпулювати світом навколо, нагрівати чи заморожувати воду, зцілювати рани, перетворювати один матеріал на інший. Одним словом, такий собі філософський камінь. На наявність енергії в камені вказує світло. Якщо камінь світиться, то у ньому є енергія. Якщо ні, то енергії вже нема. І ось одна група людей плюс-мінус розібралася із цим. Вони навчилися використовувати енергію і з її допомогою утворили імперію. А жителям, звісно, нічого не розповіли. Натомість вони запустили легенду, що все каміння у світі прокляте. Але їхні маги уміють це прокляття знімати, звісно ж. На наявність прокляття вказує світіння каменю, а коли маг знімає прокляття, то камінь перестає світитися, і його можна носити як прикрасу. Це те, що розповіли людям. Імперія, як дуже добра, вирішила поставити мінімальну ціну на послугу зі зняття прокляття, і цим зробила носіння прикрас широко доступним. Все, що треба, піти в шахту, добути там камінь, заплатити сорок гривень магу, він зніме прокляття, і ти зможеш одягнути нові сережки, браслети чи намиста. Тобто виходить наступне. Люди постачають імперії каміння, вона витягує з цього каміння енергію, ніби знімає прокляття, і стає ще могутнішою, а люди імперії за це ще й платять. Як бачимо, хибне уявлення про магію створило цікаву взаємодію. Обізнані люди маніпулюють тими, хто знає менше, і ці простіші жителі імперії зміцнюють руку, яка їх же пригноблює. А це все тому, що люди дивляться на світ через власні окуляри, вони вірять у прикмети і цим творять власну культуру. Тож, як бачимо, магічні системи повинні мати в собі трішки хаосу, тому не бійтеся експериментувати і пишіть хороші історії.